Це лише зовні він виглядає невеликим. Всередині у будинку кулі доволі просторо. Господарі ще не переїхали сюди, тож хатина ще не облаштована. Однак усі комунікації є. Володимир Сеньків розповідає, що коли будували хату, сусіди дивувалися.
Одні говорили, що о, вже якусь церкву будують в нас. Ну, я кажу, якщо церкву будуєте, то я поставлю скарбничку, що ви туди гроші кидали на будову. <laughs> Другі кажуть, о, до нас цирк приїхав.
Хату-кулю Володимир будував разом з рідними трохи більше 2 місяців. На будівництво витратив лише 10 тисяч доларів.
Коли почав читати про цей будинок, про цю технологію, я зрозумів, що це енергозберігаючий варіант. Тобто економія коштів, економія матеріалів і всередині він буде комфортний і теплий. І тому ми вирішили це зробити. Робили ми це, скажімо так, своїми силами, тобто ми на майстрах ми економили. Тобто я називаю цей будинок «зроби сам». Це я і мої два брати.
Сергій Петришин, двоюрідний брат Володимира, у ролі архітектора, показує проект будинку. Пояснює, що нічого складного у будівництві немає, а розрахувати розміри можна в інтернеті за допомогою спеціального калькулятора.
Коли я хотів будувати цей купол, я взяв м'яч футбольний. І там от є шестикутні латки білі і є п'ятикутні чорні латки. І я їх поділив на трикутники і так розраховував. Потім зайшов в інтернет і мені попалася от ця програмка, і тоді звірив свої розрахунки з тою програмкою, в мене зійшлося.
Будинок утеплили двоковпаковою піччю. Сергій змурував її власноруч. Розповідає, що вона краще віддає тепло і є енергоефективною, а ще потребує менше дров.
Основний горить вогонь, далі йде каналами вниз дим, де відносно кафельної грубки тут внизу обігрівається цегла, а кахельна грубка знизу вона холодна. Потім піднімається ззаді каналами догори тепле повітря, і в цій піраміді є другий колпак. І тоді вже аж тепло акумулюється в другому колпаку, опускається вниз і виходить в комин.
На дворі до хати ведуть сходи з шин, а підмурівка зроблена зі скляних пляшок. Виглядає дуже оригінально та незвично.
Тут ми використали приблизно від десь 5 тисяч пляшок для того, щоб оце обмурувати. Також ми, бачите, шини на сходи, щоб не заливати їх, а ми просто використали замість утилізації, вони нам знадобилися.
Навесні Володимир з дружиною планують переїхати сюди. Меблі у незвичному будинку, переконують, теж будуть незвичайні. Оксана Смільська, Тарас Троян і вся команда «Тернопіль1».